Привіт! Я нейровідмінна і мені важливо бути почутою. Якщо це відео кинула вам дивна людина, то вітаю, вони думають, що ви одні з нас. Невеличкий дисклеймер: я не є професійним лікарем чи психологом, але я маю РАС та РДУГ і сподіваюся, що зможу на своєму прикладі допомогти та щось пояснити іншим. Почнемо з основ. Хто ж такі нейровідмінні? Це люди, що мають порушення розвитку нервової системи, через що наш мозок з самого дитинства розвивається не так, як у типової людини. В групу таких порушень входять розлади аутистичного спектру, розлад дефіциту уваги та гіперактивності, порушення розвитку мовлення, порушення інтелектуального розвитку та моторних функцій, психопатичні синдроми, такі як синдром Дауна, синдром Ретта та інші. Важливо розуміти, що будь-яка нейровідмінність – це спектр, і у кожної людини прояви можуть чимось відрізнятися. Але всі ми люди, і хоч і відрізняємося від нормальних або ж нейротипових, маємо якісь специфічні потреби чи ще щось, ми все ж є людьми та частиною суспільства, про яку не можна забувати, як і про будь-яку іншу. Так як мої відео будуть сфокусовані на моїх нейровідмінностях, то розповім я саме про них з власного досвіду, досвіду інших людей та статей, що вдалося знайти. Що таке розлад аутистичного спектру? Якщо робити якісь прості аналогії, то найкраще, яку я чула, це як коли ти граєш у компанію гру, але ти єдиний, хто не знає правил, і при спробі щось спитати у інших на тебе дивно косяться і дивуються, як взагалі це можна не знати. Якщо по більш науковому, аутичний спектр має два основні прояви – проблеми з комунікацією та повторювальна поведінка. Ми часто маємо проблеми з розумінням соціальної поведінки та інших людей і емоцій, у тому числі й своїх власних. Не дивимося в очі співрозмовнику, не розуміємо сарказм або деякі жарти, і особливо я дуже не люблю приховані сенси та натяки. І ні, по виразу вашого обличчя я не зрозумію, чого ви від мене хочете. Будьте ласкаві, кажіть прямо. Також нам притаманний монотонний говір, а скільки разів люди бачили по моєму обличчю не ті емоції, що я відчуваю, рахувати не стану. Буквально мінімум раз на тиждень, хоч хтось та спитає в мене, чому я така похмура, зла чи щось іще, коли я насправді спокійна або взагалі радію. Люди з РАС відчувають всі ті ж емоції, що й нейротипові, а часом навіть більше. Ми просто відчуваємо та показуємо їх інакше і часом маємо проблеми з саморозумінням їх та описом. Також частою проблемою для нас є мовлення. Є ті, хто не говорить взагалі, є ті, у кого таке трапляється періодично або не відбувається взагалі. Власне, у мене відрізає мовлення приблизно раз на декілька місяців, і це триває до декількох днів. Але чи то мені пощастило, чи то через постійний маскінг та травму, про це якось іншим разом, я все ж можу видавити з себе прості так, ні або короткі речення, щоб щось пояснити, але це дуже складно і неприємно. Це не те, що я не хочу розмовляти, мене просто як коротить, і я не можу видавити з себе ні звуку без дуже важких зусиль. А комусь навіть зусилля не допомагають, тому якщо ви бачите людину, яка не може чомусь або не хоче розмовляти, не змушуйте її.
Почекайте, поки вона щось напише, або покаже руками, або щось інше. Не давіть, будь ласка. Щодо повторювальної поведінки. Найяскравіший її прояв – спеціальний інтерес. Якийсь фандом чи наукова галузь, чи колекціонування чого завгодно дуже довгий термін. Мені важко саме описати, що це, але от знаєте цих дітей, що дуже-дуже люблять динозаврів, купують речі з динозаврами, можуть розповідати про них цікаві факти буквально постійно. Оце спеціальний інтерес. Тільки у людей аутистичного спектру він триває роками і може бути пов'язаний буквально з чим завгодно. Від метеликів та нумізматики до того старого мультфільму, що вже дуже давно закінчився, але ти досі передивляєшся його зразу в раз і ніяк не набридає, тільки приносить задоволення. І ні, важливо зазначити, що спеціальний інтерес не означає, що людина прям геніальна у цій галузі. Вона може бути, але це не обов'язково. Це означає, що ми будемо постійно про це думати. У нас цей спеціальний інтерес майже постійно у голові. Ми хочемо колекціонувати по ньому, ми хочемо про нього розповідати і так далі. Але це не означає, що ми прям геній в цьому. Також повторювальна поведінка може проявлятися у постійній рутині, що людина постійно їсть одне й те саме, купляє одне й те саме, ходить по одним і те самим дорогам і так далі. І це не набридає, це навпаки нам допомагає розслабитися, тому що ми дуже не любимо, коли щось трапляється ні звідки. Ми не любимо цих сюрпризів, особливо в подарунках іноді. Ми не любимо, коли речі йдуть не так, як заплановано. Нам потрібна чітка структура, нам потрібно повторення зразу в раз, щоб ми точно знали, що в нас буде, і це нам приносить задоволення. Також хорошою ознакою РАС, а ще серйозною проблемою в житті, є наша чутливість до різних текстур, звуків, світла і так далі. І це можуть бути навіть на перший погляд приємні текстури, які вам подобаються, але ми будемо почувати себе жахливо від однієї думки про них. Я маю чутливість саме до звуків. І навіть просто весело розмовляючи в різнобій компанії змушує мій мозок просто боліти. А остання спроба ходити на виставу ледь не закінчилася блювотою. А що там до РДУГ? Ну, ідеальні його прояви ви бачите в медіа дуже часто, навіть не замислюючись. Але все не так просто. РДУГ розшифровується як розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Часом його ще називають СПАУ – синдром порушення активності та уваги. І ділиться він на три типи – неуважний, гіперактивний та комбінований. І в першу чергу він впливає на нашу робочу пам'ять. Я клянуся, часом це просто жах. Так і нейротипові люди час від часу забувають ключі чи якусь важливу дату, але для них це точно не рутина. Тільки за минулий тиждень я тричі забував, що помив руки, стоячи прямо на виході з ванної кімнати. І це три рази, які я пам'ятаю.
Я постійно забуваю, що мені кажуть прямо в процесі розмови, і доводиться просити декілька разів повторити, щоб встигнути хоч записати. Також РДУГ сильно впливає на нашу увагу, але тут є нюанс. В нас уваги не дефіцит, просто вона дуже важко контролюється. Це як наче твій мозок – це телевізор, канали – це твої задачі. Але проблема в тому, що пульт не в тебе. Сфокусуватися на виконанні завдання іноді дуже складно. І неважливо, чи це курсова робота, яку треба здати вже завтра, чи улюблений фільм на повторі, я все одно буду відволікатися кожні декілька хвилин, а то й частіше, то погортати стрічку, то раптом згадаю, що забув помити посуд, і це прям негайно треба зробити, а ще й на шляху переключуся на непопрасований одяг, ви мене зрозуміли. Організація та виконання завдань, планування будь-чого в житті для нас в цілому дуже складна, але необхідна задача. Також ми маємо проблеми з самоконтролем. Імпульсивні рішення та покупки, перебивання інших, постійний вир думок, монолог або діалог з собою і не зовсім собою у голові, постійне перекручування щось у руках, гра пальцями, ногами, постукування – це все наш самоконтроль. Один з найнеприємніших симптомів РДУГ саме для мене – це часова сліпота. Неважливо, чи сталося щось 2 дні назад, чи 2 роки, по відчуттям це буде так само близько і далеко водночас. А прорахувати час потрібний, щоб кудись дістатися або виконати завдання, або в цілому просто закритими очами відрахувати декілька навіть хвилин, я без годинника не можу. Та й він не особливо допомагає. Ну і звісно, не треба забувати, що, як і всі інші нейровідмінності, РАС та РДУГ теж можуть комбінуватися у те, що я називаю людина протиріччя, що робить діагностику та пошуки способів до існування ще важче. На власному прикладі, мені конче потрібна рутина, знання та планування того, як все буде відбуватися, особливо у плані подорожі чи навіть походу до магазину. Але десь у першій третині виконання цього плану я просто плюну на все і відправлюся у абсолютно іншому напрямку чи куплю щось непотрібне і так далі. Це просто жахливо. Мені потрібно багато стимуляцій, щоб зробити хоч щось, але дуже легко перейти межу до моменту, коли стимуляцій занадто багато і мені стає погано. Я не можу зупинити себе від розмов з іншими, під час яких вивалюю просто все, що є в голові, але потім до дверей стукається тривожність, і я годинами, а то й днями ненавиджу себе за те, що взагалі відкрила рот. Мій розум – це як величезна бібліотека з купою цікавої та корисної інформації, але її книги постійно міняються місцями або вивалюються тобі прямо в руки, навіть якщо це не те, що я шукала. Якщо вам здалося, що проблеми, описані мною, мають всі люди, то ви частково маєте рацію. Деякі з ознак нейровідмінності зустрічаються у нейротипових людей, а також можуть бути ознаками інших проблем з психікою, наприклад, з депресією. Але тут є два важливих фактори: наскільки давно ці симптоми почали проявлятися і наскільки вони сильні. Відмінності у нашому мозку починаються з самого народження. Навіть не дуже розуміючи, що та як, багато хто з нас від початку відчував, що щось не так і ми чимось відрізняємося від інших. Інші відчували це також, на жаль.
Нейровідмінні діти дуже часто стають жертвами булінгу або ігнорування іншими дітьми. Ми для них як, наче хтось, хто вийшов з моторошної долини. І не абсолютно інакші, і при цьому щось не так. Особливо це стає проблемами, коли дітям навколо не розповідають про нейровідмінності, так само, як не розповідають про ЛГБТ та секс. І так, важлива примітка, навіть зірцеві учні з великим потенціалом можуть мати нейровідмінності. Вони можуть навіть мати РДУГ. Щодо сили симптомів. Так, кожна людина може забути ключі чи не включитися у якесь соціальне коло, але я дуже сумніваюся, що нейротипові зразу враз ледь не попадають в аварію через неуважність, чи палять їжу майже до пожежі, бо забувають про неї, чи вони забувають імена найрідніших, провалюють майже усі спроби завести друзів чи романтичні стосунки. Окей, припустимо, ви відчули, що частина з того, що я розказала, відповідає тому, що відчуваєте ви. Що робити далі? Відповідь проста та складна одночасно. Самодіагностика та діагностика у лікаря. Наразі я сама є не діагностованою офіційно і всю інформацію знаходжу у статтях та розповідях інших нейровідмінних. Це сталося тому, що я погано обрала лікаря та діагностика була дуже поганою, і навіть зараз я це відчуваю. Так, в нашому випадку самодіагностика валідна і корисна. Окрім ліків. Ніколи не приймайте ліки для РДУГ без назначення лікаря. Самостійно підбирати тип та дозування небезпечно, не робіть так. У описі до цього відео я закріплю посилання на український телеграм-канал РДУГ спільноти. Там ви знайдете в закріплених список перевірених лікарів, що можуть допомогти з діагностикою. Також ви знайдете там же переклад одного з опитувальників на РАС, що був зроблений людиною з цим діагнозом і, як на мене, є більш точним, ніж більшість онлайн-тестів. Проте я хочу вас попередити, що в Україні, що за кордоном діагностика РДУГ, РАС та інших нейровідмінностей часто є складною і займає дуже довгий час. Тож не опускайте руки, якщо не вийде з першого разу, особливо у дорослому віці, коли ми вже автоматично маскуємо свої нейровідмінності. Я сама тільки нещодавно зрозуміла, що більша частина моїх «я не маю цієї ознаки нейровідмінності», насправді я привчила себе ігнорувати це, щоб не заважати іншим. Наостанок я хочу зробити невеличке послання для всіх нейротипових, особливо для тих, хто каже всіляку дурню на велику аудиторію. Чи не так, нешановна пані Холоденко? Ми відрізняємося від вас. Часом в нас виникають труднощі. Часом наше життя дуже важке. Найчастіше через вас і вашу неспроможність нас прийняти та зрозуміти. Але ми теж люди, теж українці, і ми є всюди і на різних посадах. Ви нас просто не помічаєте. І одного дня вам доведеться визнати наше існування, те, що ми не гірше за вас, і ми маємо мати ті ж самі права, що й ви. Всім щасти та бережіть себе.